Привіт! Ви на каналі Сходи до психолога, мене звуть Олена, і я знаю, про що ви думаєте. А ви знаєте, про що думають інші люди? Вмієте читати їхні думки? У своїй практиці я дуже часто, дуже багато зустрічаюся з тим, що люди думають, що вони можуть знати, про що думають інші. Особливо, якщо з цими іншими вони вже давно в стосунках і знають їх так довго, і гарно, і досконало, що виникає така ілюзія, що я можу знати, про що ця людина думає. Але насправді це не зовсім так. Вчені провели дослідження і виявилося, що коли ми намагаємося вгадати думки інших людей, неважливо, чи ми тих людей вперше бачимо, чи ми з тими людьми вже давно в стосунках, ймовірність того, що ми вгадаємо, ну, приблизно така, яка була б, якби ми користувалися підкиданням монетки для того, щоб сказати, правду нам кажуть чи неправду, і що вони там собі думають. Як то кажуть, раз вгадаю, раз не вгадаю. Якщо вас більше цікавить ця тема, ви можете почитати книгу Ніколаса Еплі, вона називається «Інтуїція. Як зрозуміти, що хочуть, відчувають і про що думають інші люди». І спойлер, ніяк ми не можемо про це здогадатися, якщо вони нам про це не скажуть. Але навіть знаючи це, ми все одно продовжуємо вгадувати думки людей. Чому ж ми так робимо? А тому, що таким є, такою є особливість нашого мислення. У нашому мисленні присутні так звані когнітивні фільтри або когнітивні спотворення чи викривлення. Це є продукт нашого мозку, і вони присутні у всіх у нас у тій чи іншій мірі. Доволі часто вони не становлять ніякої проблеми, ніяк нам не заважають, але іноді саме вони стають причиною різного роду проблем. Наприклад, якби я думала, що про мене всі думають, що я якась людина недостойна, негарна і нерозумна, мені би, можливо, хотілося б менше контактувати з тими всіма людьми. Можливо, я б думала, що так думають всі люди. Тоді би я уникала абсолютно всіх контактів. Я би не записувала це відео, я би не працювала, я би не мала якихось дружніх стосунків і взагалі кудись би в люди не виходила, щоб не стикнутися з тим, що про мене так думають, бо це ж дає якісь неприємні відчуття. Але уникаючи цього всього, цієї всієї діяльності, у мене теж був би якийсь стан, і навряд чи він би був гарним. Швидше за все, я була би засмучена, можливо, я би мала багато тривоги, можливо, я би мала депресію. Тобто життя моє не було би наповненим подіями, не було би наповненим сенсом. І коли ми стикаємося з якоюсь такою подібною ситуацією, це якраз і знак подивитися, а що там коїться із нашими думками.
Ми часом можемо взагалі не звертати уваги на те, про що ми там думаємо, але часом це є дуже вартим зробити. І якщо ми маємо якісь такі подібні проблеми, як я сказала, з якимось там униканням діяльності чи відчуттям втрати сенсу, що взагалі навколо відбувається, нам варто подивитися, а що у нас там за думки, про що ми думаємо, звернути на це увагу. Нам варто знати, що у наших думках можуть бути ці когнітивні спотворення, ці фільтри. І тоді нам потрібно їх відловити для того, щоб переосмислити те, як ми думаємо, щоб не сприймати все за правду і за факти, тому що не все, про що ми думаємо, є правдою і фактами. І для того, щоб нам зорієнтуватися, а що саме ми там шукаємо, у нас є такий перелік цих когнітивних фільтрів чи когнітивних спотворень. Насправді є їх дуже багато, я назву тільки декілька з них, деякі з них схожі один на одний, але в цілому це потрібно знати, щоб розуміти, що там взагалі у нас у наших думках відбувається. Тому а, зараз я назву деякі ці фільтри, ви їх зараз послухайте, можливо, щось відловите в себе, можливо, зараз, можливо, у якомусь мисленнєвому процесі, а можливо, вам треба буде ще раз переслухати чи поглянути на список цих фільтрів, якщо ви їх у себе можете запідозрити. Тож, вони можуть бути наступні. Я буду називати фільтр і зразу давати якийсь приклад, щоб це було зрозуміліше. Фокус на негативному. Ой, за цей рік стільки всього поганого було, стільки всього поганого, дня світлого не було взагалі. Другий – перебільшення або применшення. Як мені казали в дитинстві, коли я мала якусь подряпину і дуже сильно плакала, Боже, Боже, кров тече, кишки лізуть. Тобто явне перебільшення. А третій – знецінення позитивного. А, мене вчора похвалили на роботі, але це не має ніякого значення, нічого я там особливого і не зробила. А, ну так, він мені там робить якісь подарунки, кудись ми там ходимо, щось він там старається, але ну, це щось таке, можна було би якось і пояскравіше себе проявляти. Четверте. Катастрофічне мислення. Ходила в магазин, забула купити моркву. Все, це кінець світу. Борщ не приготую, з голоду сім'я помре. П'яте. Емоційне мислення. Я відчуваю, і значить так воно і є. Я відчуваю, що мені дуже потрібна ця сумка або ця прикраса. Значить, я повинна це купити, навіть незважаючи на те, що вже кредитний ліміт вичерпано.
Генералізація або узагальнення. Всі чоловіки козли, всі свекрухи злі, всі жінки не вміють водити автівки. І так далі. Персоналізація провини. Це все через мене. Мою дитину не взяли в спортивну команду, тому що я колись не посміхнулася і не привіталася із керівником цієї команди. Чорно-біле мислення. Або мені роблять пропозицію із каблучкою за сто п'ятсот мільярдів, або мені це все взагалі не треба. Або я знаходжу роботу, яка мені ідеально підходить по всіх критеріях, або працювати я зовсім не буду. Наступне. Надвисокі стандарти. Все повинно бути зроблено ідеально. Помилок не повинно бути ні в чому. Особливо я не маю такого права. Наклеювання етикеток. Тобто, коли ми за якоюсь однією подією характеризуємо якось людину і називаємо її. Ну, наприклад, припаркувався якось не так, однозначно ідіот. Читання думок. Я знаю, про що ти думаєш. Це те, про що ми з вами говорили на початку відео. І також воно ще може працювати у зворотню сторону і перекликається із наступним, з останнім нашим фільтром зобов'язання. Наприклад, якщо ти мене справді любиш, то ти зобов'язаний знати, здогадуватися, про що я думаю, що я хочу. Якщо не здогадуєшся, ну, значить, вибач, ми з тобою не пара. І так далі. Та? І ці всі наші надані значення, вони тут прослідковуються. Насправді, як я вже сказала, фільтрів є набагато більше. Це там, де є якесь помилкове мислення. І якщо ми, наприклад, візьмемо ту думку, яка у вас є, навіть якщо вона не війшла в перелік цих фільтрів, що я назвала, ми її протестуємо, а чи справді це так, може виявитися, що вона неправдива, що вона не відповідає дійсності. І вона може бути всього-навсього якимось фільтром. Ці фільтри не є, скажімо так, дуже там страшними. Нам не потрібно вичищати своє мислення, щоб у нас взагалі жодного цього фільтра не спостерігалося. Вони все одно у нас будуть, тому що це є нормальна діяльність нашого мислення. Але іноді дуже корисно зрозуміти, що ми зараз дивимося не через чисті окуляри, а через якісь забарвлені. І, можливо, те забарвлення нам зараз не є корисним, ніяк не допомагає. То, може, варто ті окуляри зняти і поглянути на світ такий, який він є. На сьогодні у мене все. Якщо вам було корисно і цікаво, будь ласка, поставте вподобайки, можете поширювати це відео, підписуйтеся на мій канал і до нових зустрічей!